Протягом терміну служби транспортного засобу його система підвіски спрацьовує мільйони разів на різних типах дорожнього покриття, а її елементи піддаються постійному руйнуванню внаслідок дії зовнішніх факторів. Узгоджена робота багатьох шарнірних з'єднань, сайлент-блоків та підшипників, які утворюють підвіску транспортного засобу, забезпечують безпечне управління і комфорт водієві та пасажирам, а також полегшує перевезення вантажів. Підвіска також забезпечує ізоляцію кузова автомобіля від сторонніх шумів та вібрацій. З часом компоненти підвіски зношуються або пошкоджуються, втрачаючи свою ефективність. Це можна почути, відчути або побачити. Частішають звуки стукоту або скрипіння, відбувається погіршення управління, що призводить до нерівномірного зношування шин і поганого контакту із дорожнім покриттям, а це впливає на ефективність гальмування транспортного засобу. Частою проблемою під час ремонту системи підвіски автомобіля є демонтаж болтів та кріплень зношених деталей, які необхідно замінити. З часом болти піддаються впливу корозії та втрачають свою міцність, тож потребують заміни. Для їх демонтажу існує багато різних методів, в тому числі застосування проникаючої рідини, нагрів, зрізання або розрізання кріплень для їх видалення. Це робить старі оригінальні болти непридатними для їх подальшого використання, але цим часто нехтують під час проведення такого ремонту. Для безпечного та кваліфікованого ремонту системи підвіски автомобіля дуже важливо використовувати тільки якісні деталі та елементи кріплення. Для виконання таких ремонтних робіт SWAG пропонує професійні ремонтні комплекти, в які зазвичай входять всі необхідні деталі, а також нові болти. Болти є життєво важливими елементами конструкції. Вони мають високу міцність на розтягування та розрив для надійного кріплення важливих компонентів безпеки, відмінну притискну силу та антикорозійне покриття для довшого терміну служби. Ці болти кріплення важелів підвіски мають спеціальну конічну форму для легкого встановлення та фіксатор різьби, щоб протистояти ослабленню під час експлуатації. Вихід з ладу сайлент-блоків задніх поздовжніх важелів підвіски на автомобілі, представленому в цьому відео, є типовою несправністю, яка спричиняє порушення кутів налаштування коліс. Сайлент-блоки можна замінити окремо від важеля, але для забезпечення правильного демонтажу потрібен спеціальний інструмент.
Після демонтажу необхідно очистити важіль перед встановленням нового сайлент-блоку. Для правильної роботи підвіски новий сайлент-блок обов'язково потрібно сумістити. Для цього на важелі та на сайлент-блоці є спеціальні точки суміщення. Новий сайлент-блок встановлюється на своє місце також із використанням спеціального інструменту. Після встановлення нових сайлент-блоків поздовжнього важеля встановіть поздовжній важіль, всі кріплення і троси. Опустіть автомобіль, далі затягніть всі нові болти підвіски відповідно до значення моменту, вказаного виробником. При цьому нові сайлент-блоки та підвіска мають знаходитись в робочому положенні. Потім, переконавшись, що всі встановлені нові запасні частини закріплені, затягніть колісні гайки. Виконайте тест-драйв автомобіля, щоб перевірити, чи правильно працює підвіска.